двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Ідея об'єднання та незалежності завжди була наріжною для українського народу. Єдність та соборність стали одним із провідних мотивів декларацій та діяльності національного руху по обидві сторони від Збруча. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було ухвалено рішення про злуку Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі у Києві відбулося урочисте проголошення Акта Злуки У Н Р та ЗУНР в єдину незалежну державу. Тоді молодій українській державі не вдалося встояти, проте Акт Злуки мав величезне значення для історичної пам'яті українського народу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь річниці Акту Злуки українці створили живий ланцюг від Львова до Києва, який став однією з перших масштабних антирадянських українських акцій. Сьогодні, коли Україна продовжує боротьбу за свої кордони, за незалежність і територіальну цілісність, національна єдність стає не тільки базовою цінністю громадян країни, а й обов'язковою умовою успішного спротиву зовнішній агресії. Цілісна Україна – це повернення Криму та всіх окупованих територій. І разом ми обов'язково переможемо. Сильна та єдина, соборна Україна.